Всім привіт! Ви на каналі Astro Muse, я Mari. Сьогодні говоримо про натальну карту. І це найулюбленіша тема для астрологів. Тож розберемось, що таке натальна карта. Астрологічна натальна карта – це фактично як паспорт людини, як така космограма, як виглядало зоряне небо в момент і в місті твого народження. Це графік, це графічне зображення. Фактично без професіонала-астролога тобі буде важко сприйняти це зображення. Я зараз покажу, як воно виглядає. Перед консультацією астролога астролог має прислати тобі ось таку карту. Ось так виглядає натальна карта. Тому тепер ти розумієш, що розібратись з нею самостійно, не вивчаючи науку астрологію, абсолютно неможливо. Яку інформацію дає тобі все ж таки базовий аналіз своєї натальної карти? В першу чергу ти розумієш свій основний сценарій життя, які події ймовірно відбудуться і на які події варто не розраховувати. Дуже багато секторів, наприклад, можуть бути виключені, тобто якісь аспекти життя у тебе неактивні. І часто люди, які, наприклад, довго не можуть завагітніти, не розуміють, що просто в їх натальній карті цей сектор абсолютно з дітьми виключений і не працює. Ти можеш зрозуміти свою основну місію життя і е, побачити карму попередніх втілень, а також карму даної реінкарнації. Тому що фактично ми, ми чітко розуміємо місію на все життя і розбиваємо її на два участки – до тридцяти п'яти років і після цього віку. Це зовсім два різні аспекти, які потрібно знати. Це два різні кармічні уроки, які ти відпрацьовуєш в цьому житті. Але це ще не все. Ти можеш дізнатися про своїх кармічних партнерів, людей, з якими ти проходиш трансформаційні важкі уроки в житті. Ти можеш дізнатися про профорієнтацію, до чого у тебе є схильність, які професії будуть даватися легко, а які дуже важко. Ти можеш дізнатися свої сильні і слабкі сторони. А також натальна карта, дитяча натальна карта дасть тобі можливість своїх дітей вивчити детальніше. Натальна карта твого партнера може дати тобі можливість зрозуміти, чи вам іти разом легко чи важко, які самі слабкі моменти в парі і які самі сильні. Ну і найважливіше, що дає натальна карта, це зрозуміти, як балансувати всі сфери життя для того, щоб дійсно рухатись по життю успішно. Свої провальні сторони потрібно знати, щоб знати, як їх прокачати. І, власне, це така об'ємна інформація, яка дає тобі зрозуміти і цикли життя, в який час, які основні сфери життя у тебе підлягають під кармічні уроки, і які сфери взагалі сильні на все життя, а які слабкі. І кожен із, кожна ця інформація, вона дає тобі фактично інструмент для того, щоб розуміти себе, розуміти, чому певні події, ситуації трапляються з тобою, і як проходити ці випробування найблагополучніше для тебе. Ну і найцікавіше, мені хочеться тобі пояснити, наскільки трудоресурсно і взагалі велика затратність часу іде у астролога на аналітику твоєї натальної карти.
Це декілька годин аналізу твоїх аспектів, аналізу того, що могло відбутися в житті, співставлення це з тими подіями, які вже відбулися. Щоб все це транслювати і відповісти на всі твої питання, потрібен великий об'єм часу. Тому питання до астролога а, «зробіть мені натальну карту» – це не ось так за дві хвилини. Звичайно, є вже програми, існують. Раніше натальні карти розроблялися вручну декілька тижнів, а потім ще аналізувалися стільки часу. Зараз, звичайно, є професійні програми, які допомагають створити саму карту, хоча б базову ось цю схему за декілька хвилин. Але проаналізувати її, вивчити натальну карту і подати ту інформацію з відповідями на твої актуальні питання астрологу має займати від п'яти до десяти днів. Уявіть, яка об'ємна робота ще до моменту зустрічі на очну консультацію з тобою. Добре, що зараз є онлайн і можна дійсно з любої точки світу проконсультуватися і дійсно вийти в зумі так на зв'язок і все це проговорити. Проговорити всі твої тригерні точки, проговорити конкретні ситуації, знайти їм рішення за допомогою консультацій напряму в спілкуванні з астрологом. Ти і астролог бачать перед собою натальну карту. Астролог, звісно, підкаже тобі не тільки всі відповіді на питання, які у тебе зараз є по життю в даний момент, а також на всі такі, е, дасть тобі таку інструкцію, як працювати взагалі з цією натальною картою, які ключові планети відслідковувати, що міняються зараз і будуть мінятися в майбутньому взагалі на астрологічному небі. Тому це об'ємна, велика робота. І так ти можеш відшліфувати професіоналізм астролога, до якого звертаєшся. Якщо після запиту е, тобі скоренько відправляють натальну карту і <laughs> все ще е, домовляються одразу на зустріч, зрозумій, що цей астролог взагалі не мав часу на аналіз. Тому вибирай правильного спеціаліста, а я, звичайно, пропоную тобі звернутися до мене на консультацію по натальній карті, і твої сильні слабкі сторони, кармічні задачі ми розберемо разом.